Знову атака вранку. Зранку атака. Атака зранку. Да, ви знаєте, лютує. Оце на цих днях наче вже добре лютувати почав вже. Пішов, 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 пішов. Треба провести. Лютує. Ну, сьогодні, по-перше, був такий мороз вночі. Пішов, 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 я тримаю. Ну, пішов, це не означає, що він взагалі втік. Зараз повернеться. Він просто зробив угоночку. Ось дивіться, який пар йде. Якщо вам видно, видно вам пар такий тут? Як сонечко нагріває. Так, добре, давайте голубів покажу. А де голуби, кстати, давайте. Ого! Ого! Голуби де. Зараз почекайте, я спершу сам побачу їх. Ось один падає, вже все налітався. Ось один, бачите, не стріляє, ось сідає. Один вгорі стріляє теж. А синій, мабуть, десь упав. Ось кримак, бачите? Це тут стріляє. Дивіться, попробуйте його. Попробуйте його погнати оце. Попробуйте його знову погнати. Він буде пам'ятати 2 дні, мабуть. Про цього ястреба. Зараз я. Вон сидить. Він 2 дні буде про цього ястреба пам'ятати. Він йому буде 2 дні снитися. Попробуйте тепер його підняти, да? Ну, взагалі голуби різні по характеру є. Синього не бачу, ось в чому справа. Синього не бачу, але він його не взяв. Це ж видно, що не взяв, тому що ястреб пішов пустий. Ну це і все б'є крилами. Лупить по небу так, гребе ними, як веслами. Почалося весело, не бачу. Да. <laughs> Веселі дні почалися. Я вам скажу, вчора два прилетіло, по одному понесли. В такому, да, десь в періоді півгодинки.
Ви бачили? Що, можна зараз кинути ще щось? Давайте кину зараз я. Кину таких, які добре на крилі стоять. Давайте кину таких, які обгонені хорошо. Ну, та кримачка вже обгоняна. Синій не дуже. Ну я не розумію, де синій дівся. А, мабуть, упав. Що тут думати? Був напад, він десь шугнув з якоюсь бабою в сарай. І немає на небі. Так, кину зараз двоєчку. Так, кинув я ще синіх. Значить, кримачок появився на кругу. Появився. Тільки вони стали, так зразу він до них і опустився, він вище був. Голуби зараз високо. Синього немає. Ой, не буду відпускати, бо тому що іноді важко виловлювати їх. Синього немає, ви знаєте, сплошного я маю на увазі. Там кримачок і два сині, ну, рябохвості називаємо. Білохвості, рябохвості. Висота дуже добра така. Дуже добра. Ястреб трошки активний став. Ну, ви знаєте, я вам розкажу такий маленький секрет. Певно, що його знають тільки гонщики. Гонщики практики, не гонщики теоретики. Що якщо ястреб регулярно приходить, зараз камера втомлюється, <clears throat> ястреб регулярно підходить, то голуби пристосовуються. Вони, як себе ведуть, вони різко набирають висоту. Вони знають, що якраз на середніх висотах ястреб патрулює цей простір, то вони тоді різко набирають висоту, а вгорі ястреба нам уже, вірніше, їм уже не так страшно. Ще відпустив на свою голову, так? Да? Але там страшний сокіл. Так от сокола якраз я зараз не бачу, і вони не бачать. Ну, ці сині різко набрали висоту. Ну і ще такі в мене є розміркування, зараз поділюсь з вами. А саме, ви знаєте, мало того, що ми самі себе поділили на гонщиків, на любителів літання голубів і любителів льотно-декоративних голубів. Ну, це нормально, це не приниження. Щоб ніколи не сприймали це як на штики. А де третій відійшов? Чи що? Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Так, а де третій? Стоп, стоп, стоп. Я тільки що ж його. А ось третій. Ага. Так от продовжую. Значить, я ще думаю, треба нам іще провести лінію між голуб'ятниками, голубіводами ще з одним критерієм. Знаєте, з яким? Теоретики і практики. Теоретики і практики. І ви знаєте, я часто дуже, ну, коли слухаю навіть гонщиків своїх так побратимів, скажу, я відчуваю, що ці хлопці, мабуть, ой, так трошки відпочину, <coughs> що ці хлопці інколи говорять те, що ніколи очима своїми не бачили. Називаю їх теоретиками. Так, стоп, стоп, це я дивлюся без окуляра голубів, то я не бачу. Зараз хвилинку, хвилинку, зараз знайду їх. Значить, про що мова? Про що мова? Я недавно в одній з дискусій голубятників почув таку фразу, що в нас восходящі потоки, ну, висхідні потоки. Восходящі по-російськи висхідні, восходящі по-російськи, висхідні на нашій рідній мові. Так от, всі висхідні потоки там бувають рідко коли-неколи. Рідко коли-неколи. І тут же в мене пробиває така думка. Я весь час згадую, я завжди, коли теж про це говорю, питаю в них, а ви вийдіть ранесенько. От тільки сонечко вискочило за горизонт. А ви пульніть своїх голубів. Дайте голубів познімаю, поки ті літають. То я нічого не показую. Кажу, ви гоніть на зорки вранішні, зорки тільки є, і підніміть голубів. Ну, багато мені відверто кажуть, та ні, ми краще повалятися в кроваті, поспати. Тим більше перед роботою, знаєте, ну таке. Це їхнє діло. Так от, якби ви. І ті, хто стверджує, що у нас висхідні потоки, ой, дуже рідко, там пару раз, дуже рідко, то ви встаньте раненько, <clears throat> коли сонечко блиснуло, і поженіть голубів. І ви побачите ці висхідні потоки. Вони в нас не пару раз, там, чи навіть не п'ять раз на сезон, чи там на рік, не знаю, як ви стверджуєте, хлопці. Висхідні потоки у нас майже кожний день, коли сонце є. О, зараз бачите, яке сонечко, не буду так уже. Сонце, бачите яке? Все. Сонце таке є, все. І висхідні потоки будуть. Справа в тім, вони можуть бути трошки слабкіші, трохи сильніші.
Ну, це вже деталі. Це знають учні 6 класу, які вчать природознавство. Ну, деякі з нас завжди кажуть, що раніше в книжках дурниці писали. Це ми зараз дуже вумні, грамотні. От ми, да, ми розуміємо. А то раніше не розуміли, так книжки писали ті, хто нічого не розуміє. Якби ви ті книжечки почитали, то я вам зараз лекцію цю не читав би. Вибачте, да, читаю лекцію. Як хочете, так сприймайте. Висхідні потоки, що це таке? Це коли сонце обігріває нижні шари атмосфери, і вони втрачають, ну, не таку вже густину, і вони піднімаються вверх. Ось це вам і є висхідні потоки. І тільки сонце є, небо показує, да? І бурмочу про щось, да? І коли тільки сонце є, обігріває землю, все, і вже висхідні потоки формуються. І на ці висхідні потоки можна кидати голубів, і вітер нам в допомогу. Хороший вітер ще краще, поганий вітер погано, але все одно голуби відчувають висхідні потоки. Так що, шановні мої, <clears throat> треба бути практиками, не тільки теоретиками, не тільки поговорити. Ну, в нашій справі а поговорити теж треба, знаєте. Але вона дуже вас видає, коли ви говорите такі несенітниці. Ой, вибачте на слові, бо це ж зараз скажуть, ай-яй-яй, Мисник знов нас ображає, Мисник знов там щось навчає. Я вже дід, трошки слухайте. Бо ви своїх дідів слухали, давно вам не розказали, мабуть. Так, стоп, це я болтаю, а де голуби? А де голуби? Небо вам показую, да? Де голуби? Йо-майо. Покрилися? Не вірю. Просто така от, бачите, небо таке синє-синє небо. Синє-синє небо. Це я дивлюсь туди і камеру тримаю. Ви бачите, ну? Ну подивіться ви на синє небо разом зі мною, бо я. Йо-майо, мабуть, покрились голуби. Мабуть, покрилися. Ай-яй-яй. Були голуби, як каже Ваня, в цяточках. Ваня, в цяточках були голуби тільки що. Буквально воно 5 хвилин назад. Мабуть, покрилися, да? А, дайте камеру виключу. Бо моя болтовня вам надоїдає, да? <clears throat> Ну, зараз якраз висхідні потоки зараз і, ви знаєте, і непоганенькі. Ну, як правило, висхідні потоки, вони переважно гарно відчуваються це весною і восени. Особливо весною. Весною особливо дуже гарно відчувається, тому що сонце сильніше з кожним днем, і небо, і землю вона обігріває своїм проміннячком, і все повітря, яке біля поверхні нагрівається, і тоді ці висхідні потоки дуже так замітніше, замітніше. Да.
Взимку не дуже. Ну, до мене колись приїжджали хлопці з Мелітополя, це була зима. І вітер був нікудишній абсолютно. І голуби піднялися і капітально тоді простояли. Це треба чим пояснювати? Треба пояснювати висхідними потоками. Вони допомогли. Далі тиск. Тиск, що був теж. Ну, треба бачити, багато факторів, що співпало. Ну, як правило, коли висхідні потоки, то тиск якраз тоді такий благоприятний. Ви знаєте, нема голубів. Давайте я камеру виключу, пошукаю. Отак, включив камеру сказати, що нічого показувати. Голубів я не знайшов. Голубів я не знайшов. Синій той сплошнячок, який десь шугнув від ястреба, не прийшов. Так що нема чого ні показувати, ні коментувати. Картинки нема ніякої. Картинки нема ніякої. Нема. Голуби покрились. Три штуки покрилися. Синій білохвостий, синій по вилках, там через раз. І рябохвостий кремачок. Ото кремачок, що на підвіконнику сидів, пам'ятаєте, що від ястреба тікав, я його розганював його. Отой теж з ними там. Я голубів не бачу. Дивився, я вже сверлив те небо. Ось дикарьок полетів якийсь. Я вже небо сверлив, сверлив очима. Утюжив, утюжив. Немає. Були в цяточках, як Ваня каже. І зникли. Да. І ось тут, ну, теж можна. Знаєте, деякі кажуть, ой, нащо вони там потрібні? Да, їх не видно. І це чекати треба. І під ними треба. Ну, якщо немає потреби десь виїздити, то можна в дворі щось там робити і дивитися за ними, коли вони випадуть. А ні, то приїдеш, побачиш, що вони випадуть. Ну, справа не в тім, що я очима не бачу. Що я їх очима не бачу. Сьогодні був приморозок, то вода замерзла, а це я бачу, розмерзлась, то вони почали питися. Справа не в тім, що я їх не бачу очима. Справа в тім, що я усвідомлюю, що вони так високо, що я їх не бачу. Ось в чому справа. Ось що гончика за живе бере. Я усвідомлюю, що вони дуже високо. Отам десь стоять десь безвісти. І мене бачать вони, землю вони бачать, а я їх не бачу.
Це що говорить? Це говорить, що в них хороші льотні якості. А тримати голубів з хорошими льотними якостями — це приносить задоволення. Усвідомлення того, що в тебе є голуби, ті, що при кидку піднімаються, криються. Це дуже добре. Ось ця голубочка, яка тікала. Сьогодні також жива, здорова. Ось. Нема. Я вже і так дивився, і так дивився. Не випадають. Немає. Небо, ви знаєте, як, ну, краще не треба. Синє-синє небо таке. Без хмариночки, без хмариночки. Ні, воно трошки хмариночка є там воно. Отам десь. А, є, є, хмари появляються, кстати. З півночі хмари появляються. Немає. Чекаю далі. Чекаю. Чекаю. Так, не встиг. Синій прийшов. Синій прийшов, все, дивіться. Ага. Ну як? Синій прийшов. Не бачив я, коли я туди-сюди бігаю. Да. Ну, синій, бачите, лінтяй такий всякий, а? Ні, ну взагалі молодець. Взагалі молодець, що себе спас, це добре. Це краще, ніж я йому ручкою помахав би, в когтях полетів би в ліс. Мене вчора два штуки полетіло за 10 хвилин. Нема. Нема, нема ще голубів, нема. Нема. Час узяв я. Потім буде видно, скільки полетять. Ну, час буде, час буде. Годин, я думаю, не менше двох точно буде. Синій, ах ти ж такий сякий. Ах ти ж такий. Прилетів такий. Ти бачиш? Де він упав, цікаво мені. Де він упав? Ось. А? Я попробую так вам зняти. Ага. Так, добре. Немає. Немає. Ну, тут ось, бачите, я закрив, тому що вранці вибираю, яких кидати, яких не кидати, щоб я там не ловив їх у будці. Птичка вже так більш-менш деяка долиняла, деяка долинює.
Ну, вже почекай, потихеньку починаємо вже. Кормить ястреба, так сказати. Бачите, така вже стала вже цікаво, вже на неї вже дивитись цікавіше стало, то одні віники були. Так, добре, будемо чекати. Так, ви знаєте, знайшов. Є. Хмари помогли. Зараз я вам. Хмари стали, бачите, чи ні? Зараз я знайду їх. Зараз, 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 зараз покажу. Є, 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 є. О, що я ще бачу, дивіться все. Стерво яке, бачите, що все?